Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати в різні естетичні тавери. Я сподіваюся, що ви зрозуміли це по обложці цього відео. І що ще хочу сказати, що це буде перша частина. Тобто в цьому ролику ми будемо грати тільки в одну таку і оцінювати її. А взагалі таких частей буде багато. Ну, напевно, штучок 5-7. І з них усіх ми оберемо найкращу тавер, яка нам саме більше сподобалася. Ну і погнали проходити. Я візьму і це, і це, бо воно безплатне, наче, і он, що нас чекає сьогодні. Сподіваюсь, що ми встигнемо пройти за 10-15 хвилин. Ну, а ми починаємо. Поки пружинка мені тут не потрібна, тому я візьму супершвидкість. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, краще хай буде така пружинка, а то супершвидкість надто швидка. І, звичайно, що я першим, що бачу, що тут різні бутилочки і всякі сердечка. І гляньте, яке вимішне. Оцей стендик взагалі такий крутий. І це обі називається бабле, бабле, баб, ба, ба. Коротше, якось так. Баблі обі. Як ви бачите, я вже не можу нормально його пройти. Давайте ось тут пройдемо з пружинкою, а далі вже її вимкнемо, бо вона трохи там заважає. Отут ми її вимкнемо, бо над головою там оті штуки, і через них неможливо пройти. Все, думаю, тут уже можна вмикати її, і тут ще й треба дивитись, де вмикати, а де не вмикати. Тобто, да. Тут ще треба і це врахувати. Гляньте, яке круті бутилочки. Я взагалі тут зараз з ума зійду від такої естетики. Мені вже подобається це обі, і по складності воно, чи тавер, і по складності воно зовсім легеньке. Тобто для мене воно крутезне. Крутезне обі. Ай-яй-яй, я упала. Я думала, тут не наноситься урон. До речі, я хотіла вас дещо спитати, а у вас уже стоїть ялинка? Да. А ще хочу сказати, що у мене є свій телеграм-канал, назву якого ви бачите на екрані. Тому я дуже вас прошу, підтримайте мене і підпишіться на нього. Там дуже цікаво, і я частенько пощу там щось. Але, на жаль, він зовсім не має нормальної підписки, і, ну, я не можу, якби... Да. Тому я дуже прошу вас підписатися на нього, поки я проходжу ось це обі. І, до речі, ссылочка на нього теж є у профілі.
Ай. Ну, тут прикольне обі, воно от ліжки оці всякі, от саме естетичне воно. Воно реально естетичне, і я не знаю, але мені воно вже подобається, і по складності воно навіть не важке. Тобто навіть нуб зможе пройти його за хвилин, ну, сильний нуб, за хвилин 30, а такий, як я, така як я людина, пройде, ну, за хвилин 15-20. Я думаю, дивлячись, яке воно по висоті. Бо бувають такі, знаєте, ото easy obby, але вони величезні, що ти проходиш їх там годину. Тому. Ой, ті боже, які хорошенькі жабки! Боже, які вони хороші. Коротше, це відео називається саме естетичне відео з усіх на моєму каналі. Зрозуміло, тож назва цього відео, обложка цього відео не така, як потрібно бути. От так от. Угу. І перше, що ми проходимо, це саме Bubble Tower. Воно мені одразу сподобалося. Бачите, як я відчула естетику заздалегідь. Я, до речі, навіть цими пружинками не користуюся. Так, нам ще там Стоп, це що, вже кінець? Невже в цьому відео ми пройдемо ще якесь естетичне обі? Чи, можливо, на нас чекає щось новеньке? Ні, це вже все, кінець, друзі, ми пройшли його. Ну, а я дякую за перегляд цього відео і всім пока-пока. Добре, я шуткую, не пока-пока. Я просто в шоці, мене зараз порве. Давайте я пройду його ще раз, аби вам не ускладнювати роботу, я його пройду ще разок і потім вернусь до вас, щоб показати, що на фініші, і оцінити тавер. Можливо, ми чогось з вами не врахували. Я постараюсь якнайшвидше пройти його. Тому поки я вимикаю все, камеру вимикаю і буду проходити його. Ну, а я вмикаю камеру назад, і, як ви бачите, я вже пройшла все обі. Тут уже є якась дівчинка, але я не думаю, що це надто добре і надто погано. Тут є ось таке озерце, на жаль, в якому не можна купатися. Це перший мінус, тому що Було б прикольніше, якби в ньому можна було купатися і ходити. Також тут є ось такі естетичні собачки, мимишні, такі печивко таке, і квіти, і ось такі ще мольберти, велосипеди. І найкраще, що тут є гойдалка на дереві. Зараз я вам покажу. Ось, типу, ти гойдаєшся тут. Ну, по-моєму, прикольно. Ну і найголовніше це коврик. Літак. І ми можемо політати над всім оббі і подивитися усі мінуси його, які тут є. Але я... О, це від мене йде лучше. Але я, на жаль, не бачу ніяких мінусів тут, яких би можна було побачити. Тут є ось такий одяг. Я хочу ось цей радужний. Це радужний? Ні, стоп, це не те, що я хотіла. Стоп, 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 це не те, що я хотіла. Ось я хотіла. А, ось це я хотіла. Ось це. Ага. Отак от. Ну, <laughs> дякую за перегляд вам цього відоса. А, які котики! Ой. <clears throat> Дякую за перегляд вам цього відоса. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.